Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Цієї ночі Росія завдала чергового комбінованого удару по Україні. Окупанти запустили по нас 5 балістичних ракет та майже 2,5 сотні ударних безпілотників, повідомили в командуванні повітряних сил. Усього нашим захисникам неба вдалося поцілити 175 дронів «Камікадзе», а також 4 з 5 балістичних ракет. Відбивала атаку водночас авіація, зенітні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи. За попередньою інформацією, влучили в цілі 65 безпілотників на 14 локаціях. Масованої комбінованої атаки завдали росіяни цієї ночі по Полтавщині. На регіон летіли ракети та дрони. Під ударом опинилися кілька підприємств енергетичного сектору в Кременчуцькому районі. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут. Унаслідок прямих влучань та падіння уламків виникли пожежі, пошкоджено технічне обладнання. Інформація про постраждалих поки не надходила. Зараз у деяких районах громади перебої з тепло- та водопостачанням. Профільні служби працюють над ліквідацією наслідків цього обстрілу. Російська армія знову масово обстрілювала Чернігівщину. За добу 56 атак били по цивільній і критичній інфраструктурі. У Новгород-Сіверському у власній оселі загинув цивільний чоловік. Травмована також поліцейська. Ворог атакував місто геранями, пошкоджений райвідділок поліції, медичний коледж і житлові будинки. Виникли пожежі. У Чернігові герані гатили по об'єкту теплоенергетики, а в районі по підприємству критичної інфраструктури. Кілька міст і сіл були без світла. Вранці електропостачання відновили. Було також влучання в енергооб'єкт в іншому населеному пункті. Крім того, окупанти атакували підприємства у Мені та Городнянській громаді, повідомили в Чернігівській обласній військовій адміністрації. Поліцейський дістав поранення внаслідок вечірньої атаки окупантів по Пологовській району Запорізької області. Росіяни скерували дрона на дорогу неподалік села Воздвижівка. За останню добу окупанти завдали по регіону понад 600 ударів. Росіяни застосували авіаційні удари по Тернуватому, Веселянці, Гуляйполю, Залізничному та Верхній Терсі. Запускали безпілотники різної модифікації. Били з реактивних систем залпового вогню та артилерії. До обласної військової адміністрації надійшло 14 повідомлень про пошкодження житлових будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Про перехоплення 77 українських дронів відзвітувало вороже Міноборони. Із них 12 над Ростовською областю, де була пошкоджена вежа ліній електропередач. Переважна більшість – 42 над Саратовською, яка від України майже за 1000 кілометрів. Очевидці викладають відео вибухів, їх чули до 7 в Енгельсі та самому Саратові. У мережах пишуть, що безпілотники летіли низько з Волги. Місцеві скаржаться, що нафтобаза в Енгельсі загорілася.
Да ну.
А напередодні вибухнуло в Білгороді біля однієї з електропідстанцій. У центрі на деякий час зникло світло. За даними телеграм-каналу «Пепел», це загубилася російська авіабомба. Росіяни завчора втратили 1080 своїх штиків. Про це повідомляє Генштаб. Загалом зафіксували 161 бойове зіткнення. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там наші сили оборони спинили 45 штурмів. 23 атаки відбулися на Костянтинівському відтинку, 13 на Лиманському. У Запорізькій області найбільш напружена ситуація поблизу Гуляйполя. На Харківщині росіяни тиснуть на Куп'янському напрямку. Там наші бійці відбили 9 атак. Допомогти Збройним силам може кожен із нас. До фактів звернулися бійці 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи. Вони нищать ворога на Донеччині, зокрема різними дронами. Чи не найбільш ефективні на оптоволокні, здатні подолати російські засоби РЕБ. Нині збирають на них 500 тисяч гривень. QR-код і номер картки ви бачите на своїх екранах. Також бійці показали, які українські розробки мають в своєму арсеналі.
Щоб підготувати цю грізну пташку до бою, потрібно лише 15-20 хвилин. Нова українська зброя, яку дедалі частіше застосовують наші військові, має назву «Дартс». Це український дрон «Камікадзе» середньої дальності, створений фахівцями з команди «Сталеві шершні». І зараз мова піде саме про цих смертельних птахів.
Ну все, хлопці, борт готовий до виконання бойових задач. Можемо запускати.
Руслан родом із Київщини, вже 3 роки на службі. Позивний «Гром». Він головний оператор у цьому екіпажі. Каже, що опанував бойову роботу саме на дартсах.
Коли ми вже почали працювати от з дартсами, от перші польоти наші бойові, виходить, було, по-перше, і страшно втратити його, навіть злетіти в якомусь сенсі.
Ця сталева пташка справді вражає. Попри простоту обслуговування, вона ще й максимально доступна. За ціною дартс практично не відрізняється від звичайного FPV – приблизно $1000. Але за потужністю та ефективністю значно перевершує більшість схожих апаратів. Міцний, витривалий і здатний працювати в умовах, де інші дрони відмовляють.
Дартс може дозволити знищити оператору ціль, типу ворожу техніку, яка буде коштувати в районі від 3 до 5 і більше мільйонів. Її можна залетіти чим глибше в тил, де знаходяться якраз бази розміщення техніки. Її можна зарані знищити, коли вони не будуть готові до цього.
Трактор були, потім пішло трал, потім давай вражати вже артилерійські установки, які вже вартістю за мільйон доларів, я так розумію, ну і дорожче.
Насправді у дартсі небагато суто військових компонентів, кілька ключових елементів, що відповідають за підрив та сам боєзаряд. Частина деталей надходить готовою, а решту допрацьовують уже безпосередньо в підрозділах. Це можуть бути як змінені штатні боєприпаси, так і елементи, створені з підручних матеріалів під конкретне завдання.
Загалом вона не складна, але залітає вона доволі далеко і 40, 45 до 50 кілометрів.
Швидкість теж немаленька – до 160 км на годину, а міцний фюзеляж дозволяє отримувати влучання зі стрілецької зброї. Оснащення сучасними системами забезпечує здатність самостійно знаходити ціль і супроводжувати її.
Зараз ми набор висоти робимо, летимо до цілі, скоро будемо перед ціллю. А так все. Набор висоти, зараз скоро будемо заходити на ціль.
Коршун такий позивний у іншого члена екіпажу. Він годинами може сидіти в підвалі чи бліндажі, керуючи цим птахом. І розказує про ще одну перевагу Дартса. Він здатний працювати навіть у разі повної втрати зв'язку.
Але саме складне — це вітер і те, що він може впасти в штопор.
На Дартсі добре видно, що гнатися за надто складними технологіями не завжди потрібно. Є схожі дрони, але вони значно дорожчі і не обов'язково кращі. Тоді й розумієш, недороге і просте рішення може працювати так само добре, як і коштовний закордонний варіант.